Незалежність України втримується на плечах українського народу, сильного і мудрого. З 2014 року країна переживає важкі часи. Біль скорботи не покидає нас, адже щороку втрачаємо молодих синів та дочок України. Наше майбутнє покоління має пам'ятати та знати героїв, які стали на захист нашої держави та назавжди залишилися на цій болючій сторінці історії. У спецпроєкті «Ангели війни» ви почуєте реальні історії про наших воїнів, пам'ять про яких не має згаснути ніколи.
Коли людина присутня в твоєму житті, вона завжди присутня. Потім раз її нема. Завжди був час для нього, а тепер його нема. Він був справжнім. Справжнім чоловіком він був. Потім став справжнім татом. Це велика праця жити в шлюбі, виховувати дітей. І він з цією працею, як справжній чоловік, справлявся. Завжди був справжнім братом і справжнім сином, справжнім другом, був готовий прийти на допомогу. Тобто він був живим і справжнім, таким, як, напевно, ким повинен бути чоловік. Їх двоє братів, тата з мамою. І я собі завжди думала, що я би дуже хотіла, щоб мої сини мали таке відчуття сімейного обов'язку, родинного обов'язку, як мав він. Тому що сім'я, в першу чергу, дружина, діти і обов'язково батьки, родичі і друзі. Він завжди на всіх знаходив час. Ми 18 років в шлюбі, до того зустрічалися. Тобто з юності я своє свідоме життя без нього просто не пам'ятаю. Ми завжди були разом. Були різні ситуації, але ми завжди були разом. Ми вчилися в одній школі, ми були завжди знайомі. Я думала, як би то, коли я його вперше пізнала, Він був завжди. Ми з юності разом, ми довго зустрічалися. Перший поцілунок – це був він, перші серйозні відносини – це був він. Ну і чоловік єдиний і неповторний. То завжди всі асоціації кохання, сім'я – це тільки з ним. Він був найкращий для мене, для дітей. Він завжди був найкращий. І головне, що він старався бути найкращим.
Щирий і справжній, працелюбний і совісний. Працював столяром-меблевиком, але кожну вільну хвилину приділяв сім'ї. Про нього говорили майстер на всі руки. Вдома він теж все зробив сам, тому зараз і стіни нагадують, що він вклав туди серце і душу.
Весь вільний час він витрачав для нас. Як хлопці, він їх навчав чогось, якоїсь чоловічої справи. Тобто те, що він не перебував разом з нами, не завжди робив уроки з дітьми, це не означає, що його не було. Якщо потрібна була його тверда рука, він завжди був присутній і завжди, завжди добрий поліцейський, і в сім'ї в нас тато. Тому в житті дітей, в житті синів він головний. Мама завжди з претензіями, мамі завжди щось треба, мамі потрібна допомога. А тато сам допомагав. Тато завжди був поряд, завжди підтримав словом і ділом. Це дуже важко. Тепер друзі і родичі, і батьки, вони заповнюють. Напевне, потрібно багато часу, щоб забути, ну, не просто забути, а щоб змиритися з тим, що сталося. Тому що забути – це неправильне слово. Забути неможливо, але навчитися жити з цим, напевно, треба буде якось навчитися з тим жити. Бо тепер вже нічого не зміниш.
Сергію Хорощаку було 42 роки.
Чоловік пішов воювати у перші дні повномасштабного вторгнення.
Почався цей шум, і ми вимкнули телевізор, і дзвонили один до одного, до друзів, і почалася війна. Це якийсь був просто ступор. Це здавалося, що це відбувається не з нами. Інформація просто не вкладається. Як можна зараз воювати? Зараз стільки можливостей для життя, можна навіть летіти в космос на екскурсію. Але хтось вибирає війну, і ми маємо відповідати за чиїсь дії. Тому я пам'ятаю, 24 лютого ми просто переглянулися, що будемо робити, дітей відвести до бабусі з дідусем. Ну, де найбезпечніше місце – це вдома, в рідній хаті, відвеземо. Ми всі зібралися, братова, дружина, діти, ми поїхали до батьків. Ніхто не знав, що робити. Я думаю, вже тоді він прийняв рішення, що він піде воювати, він про це просто не говорив. Ми залишили дітей, повернулися додому, в Тернопіль. І в Тернополі вже не можу згадати, як, коли я дізналася, що він пішов записуватися добровольцем. Взагалі Сергій дуже нетерплячий, він не переносить черги. Я не можу зрозуміти, як він міг кілька днів стояти там, їздити, стояти в черзі, записуватися, щоб добровільно піти на війну. Коли він прийшов додому і сказав, що він йде добровільно воювати, записався в територіальну оборону, то я спочатку не сприйняла це всерйоз, я думала, що він жартує. Запитала його, як він собі це уявляє, він залишає батьків, дружину, дітей. Як можна? Він не військовий, він навіть кафедри військової не проходив, він не вміє тримати зброю в руках. Як він уявляє йти воювати? Ну, він відповів, я як сьогодні пам'ятаю, він сказав, так, я не вмію, ну, але не всі воюють, не всі зразу вміли воювати, але коли війна закінчиться, коли ми переможемо, коли світ стане таким, як він має бути, справедливим, і мене сини спитають, тато, а що ти робив в той час? Як ти захищав нас? Можливо, я навіть не могла з ним сперечатися. Це було таке свідоме, виважене рішення і безапеляційне. Він просто сказав, що як ти собі уявляєш, що я буду вдома? І я розумію, він як справжній чоловік, як справжній громадянин держави, зробив те, що єдине, що міг тоді зробити. Але справа в тому, що я дотепер не розумію, як це могло так статися.
Я пам'ятаю, перед Новим роком вони заходили на позиціях, там не було зв'язку, тому найгірше це було тих 5-10 днів, найгірший період, коли він був не на зв'язку і тільки можна було поміж жінок десь якусь інформацію отримати. Одного дня, це було перед Новим роком, в тій групі ніхто нічого не писав, тому що ми вже всі жінки між собою знали, що побратим загинув. Дуже близький побратим, і це дуже підкосило Сергія, це підкосило його віру в те, що війна може закінчитися добре. І я пам'ятаю, він був на позиціях, він міняв хлопців, коли виносили їхнього першого героя, перший настільки близький до них. І він навіть по розмові я не чула, щоб він дуже хвилювався, переживав, хоча я розуміла, що це дуже його поранило, тому я його прекрасно знаю, але він ті емоції не показував. Вже коли його поміняли, він вийшов, і коли він оцінював і думав, і бачив, вже були фото у Фейсбуці, вже поховали його товариша, і він дуже це важко переживав.
13 лютого Сергій загинув, виконуючи бойове завдання в населеному пункті Масютівка Харківської області. Його останнє слово побратимам було «Тримайтесь».
Я вірю в Бога, завжди ходила до церкви. Я не вірю в всяку містику, але, напевне, що це було наймістичніше, що могло бути в моєму житті, тому що він загинув 13 лютого, перед тим, 2 тижні перед тим він був вдома, відпустку їх відпустили. І я завжди відчувала його переживання. Ми стільки років разом, це не, я вважаю, що це не дивно, коли відчуваємо настрій один одного, просто без голосу. Я завжди знала, коли щось йому не так, я завжди питала, чи ти з кимось посварився, чи було дуже страшно. І я відчула його смерть. Я знаю, в котрій годині це сталося, знаю як. Це була одна куля. Це так дивно, коли стільки випробувань, стільки боїв, таких небезпечних, і все добре, і жодного поранення. Були, звичайно, поранення, але навіть до медиків не звертався. Сергій дуже сильний, твердий, він вважав, що це вище його потреби звертатися, якщо воно заживе без втручання зовнішнього. І в той день я відчула, я навіть не знала, що щось не так. Я просто відчула ту кулю. Знаю, потім мені вже сказали, як це сталося, і я просто сказала, я знаю, я знаю, коли. Знаю, що він навіть не відчув цього. Це було навіть долі секунди. І він навіть не встиг попрощатися.
Одна куля і відразу смерть. Він більше не дихав. Коли мені подзвонили, сказали, я просто подумала, що це неможливо. Неможливо. Така ситуація, це неправда. Це не може бути. Таке не буває. Але це дійсно сталося. І вже коли його привезли, коли я вже бачила його, тримала його за руку, я навіть тоді відчувала, що він зі мною.
Пам'ятаємо, герої живуть доти, поки про них пам'ятають. Ми не можемо втамувати біль рідних, але ми можемо зробити все, щоб про героїв пам'ятали.